Дітки, сьогодні до нас на заняття завітало сонечко, тепле, весняне, яскраве, і воно дуже хоче розповісти казочку про свою улюблену квіточку. Послухайте.
З'явився в траві маленький паросточок. Подивився на боки і подумав, яким я буду, коли виросту. От би мені стати красивим-красивим, яскравим-яскравим. Пройшов теплий дощик, піднявся росточок вище і раптом побачив у небі сонечко. Ух ти! От би мені вирости, як те сонечко, подумав маленький росточок. Сонечко спостерігало з висоти, усміхнулося і став паросточок жовтою кульбабою. Кожен день квіточка розкривалася в зеленій травичці і світила усім комашкам, як маленьке сонечко. Але одного разу подивилася кульбаба на небо і побачила там хмаринку, білу-білу, пухнасту-пухнасту. Ух ти! От би мені стати такою, як хмаринка, подумала жовта кульбаба. Подивилася хмарка вниз, і кульбаба перетворилася в біленьку, легеньку хмаринку на ніжці. Дмухнув вітерець, і хмарка розсипалася на багато-багато маленьких пушинок. І вони розлетілися над галявинкою далеко-далеко. Минуло зовсім небагато часу. І там, куди приземлилися маленькі пушинки, з'явилися маленькі паросточки. Це були кульбабки. Скоро вони стануть жовтими, як сонечко, а потім білими, як хмарка. І якщо на них дмухнути, знову розлетяться пушинки далеко-далеко.
Ось таку кульбабку пропоную зробити вам з пластиліну сьогодні, але спочатку приготуємо рученята. У траві зеленій гарно коники цокочуть, ніби нас із добрим ранком привітати хочуть. А метелики барвисті на квіточку сіли, посиділи, відпочили та й пурх полетіли.
У траві зеленій гарно коники цокочуть, ніби нас із добрим ранком привітати хочуть. А метелики барвисті на квіточку сіли, посиділи, відпочили та й пурх полетіли. Для роботи нам знадобиться зелений, жовтий пластилін, пластмасова виделочка, листочок основа і дощечка. Ділимо зелений пластилін на три частинки. Одну частинку беремо і скочуємо, розминаємо в долоньках і скочуємо в довгу-довгу ковбаску. Рухами вперед-назад, можна між долоньками, можна на дощечки. Розкочуємо тоненьку-тоненьку довгу зелену паличку, ковбаску. Це в нас буде стеблинка. І прикріплюємо на листочок основу знизу вверх, росте наша квіточка, і притискаємо пальчиками. Далі беремо жовтий шматочок і скочуємо з нього кульку. І зверху притискаємо пальчиком на листочку основи і щільно-щільно примазуємо до нашого листочка основи всі краєчки. Потім беремо виделочку і робимо відбитки е, виделочки на нашому жовтому соняшнику. Немов ці пелюсточки, такі як лапшичка, тоненькі, виглядають наші відбитки від виделочки. Ось голівка нашого, нашої кульбабки готова. Далі беремо зелений шматочок пластиліну і скочуємо в ковбаску, але вже не таку довгу, а таку коротшу і товстеньку. Це буде листочок. Притискаємо пальчиками широкий листочок і стеком робимо надрізи по краях. Перший листочок готовий. Те саме виконуємо з другим шматочком пластиліну, робимо другий листочок. Так само розкочуємо ковбаску широченьку, притискаємо пальчиками і робимо надрізи. Подивіться, малятка, яка гарна кульбабочка, сонячна, жовтенька у нас з вами вийшла. Розумнички.